У продажу мотоцикл Honda N C сімсот п'ятдесят X на механіці з A B S. Мотоцикл привезений з Японії з дуже маленьким пробігом. Мотоцикл повністю весь в оригіналі, навіть є фірмова книжечка. В Японії було встановлено L E D світло, ну L E D лампочка. Багажна система бачимо, так, підігрів ручок. Ну і там U S B зарядочки, тримачі телефону, всякі такі дрібнички. Але багато хто користується таким. Стан просто новий. Навіть оригінальні ще колодочки стоять фірмові, заводські. Вироботки взагалі немає. В наявності повний комплект ключиків. Обидва також оригінальні. Набір оригінального інструменту. Кому потрібен він-код, ось, дивіться, робіть стоп-кадр. Якщо потрібно більш детальне, більш детально технічне відео щодо стану, пишіть, дзвоніть, з радістю, залюбки відповімо, все покажемо, розкажемо, знімемо, сфотографуємо. Тобто, ну, тут от просто хто хоче нову ен сішку, ось вона, вона є в наявності. Все, пишіть, дзвоніть.